Потужного всім здоров'я, пані та панове. Недавно був почув таку думку, що краще другою нацією я буду качати Ізраїль, тому що вони починаються з четвертого рангу. І я вас поспішу розчарувати, народ, особливо тих, хто не дуже любить донатити в War Thunder. Краще вже без донату качнути якусь цікаву націю, одну з перших трьох, або ж навіть тих же шведів, ніж починати качатись з четвертого рангу на такій убогій техніці, як M-51, гілку Ізраїля. По-перше, сама гілка Ізраїля як нація в War Thunder не дуже сильно і цікава, начебто є там унікальні машини, але ті, що дуже добре граються, це тільки перші меркави і ось ті найостанніші мегахи. Ну і також найтоповіша Меркава. Всі інші танки нічого цікавого із себе не уявляють. Здавалося б, на карточці, по карточці M-51 повинен бути дуже-дуже цікавою машиною. Супер якесь бронювання в масті начебто повинно бути. Досить непогана гармата, але все сильно криється в нюансах. Давайте запущу бій і розкажу вам там про нього більш конкретно. Ну і закинуло нас перший бій на карту Покинутий завод. З однієї сторони добре, що карта міська, а з іншої погано, тому що ми в самому низу списку майже проти 6,7. Наш бойовий рейтинг 6,0 постійно так буде грати. Майже кожен бій, в принципі, на всій техніці так, і навіть на тих же самих 5,7 ви будете проти 6,7 грати. Тому, в принципі, для нашої машини, чесно кажучи, це не повинно бути проблемою, оскільки в нас дуже хороше пробиття основним снарядом. Гармата у нас 105-мм, пробиває в нас наш основний кумулятив 400 мм. Мені здається, проти кожного противника, проти якого ми попадемося, ми будемо з легкістю його пробивати. Але справа ж не в пробитті в основному, а в тому, що після пробиття ви майже ніякого дамагу противнику не наносите. Оскільки у нас дуже поганенька кумулятивна струя на 105 мм, то зачасту ви будете мінус 1, мінус 2 давати противнику, а використовуючи фугас, я думаю, не набагато все краще у вас буде в цьому плані. Ну, пощастило, що якийсь маленький танчик проти нас в цьому бою зустрівся. Ні, краще не будемо бикувати лишній раз.
А просто відремонтуємось. До речі, чел чомусь почав нам допомагати, що досить рідко буває у Вартандері. Так, противник дивиться, дивиться сюди, до речі. А ні, не сюди. Це Type 61. І ось він тут. І як ви бачите, ваншотить нас кумулятивом в корпус. Струйка зачепила боєкомплект в башті. І ось такий прикол відбувся. Але нічого страшного, знаєте, головна фішка цього танку — це те, що він резерв на 6.0, і можна без використання дублерів взяти другий виїзд на ньому. Це така особливість саме тієї машини, на інших такого не буде в нашій грі взагалі, окрім 1.0 резервів, тому можна використовувати. Чим ми і займемося, оскільки карта більш-менш міська і можна спробувати проїхати кудись, відстрілювати противника, ми цим і займемося. Краще б це робити разом із союзниками, але чомусь, окрім ПТ-САУ, ніхто цим займатися особливо і не хоче. Живучість була продемонстрована в бою цієї машини, я думаю. Прям справа піджатий танк. Поки чел цей відстрілявся, і ми йому дамо. Командир водій. Командир водій. Тут десь в нього повинна бути боєукладочка. Так і є. Ще зліва може виїхати танк. Допомогти з ремонтом. Станемо, допоможемо. Нам нічого цьому не буде заважати. Ага, 52 секунди. Ну, дружочок, якщо що, то я не буду так довго чекати. Вибач мене. Це вже не мої проблеми в цьому випадку. Тут танк є. Почекати, поки він помилиться. Дали йому один раз. Справа вже можуть бути, тому що справа знищили союзника. Ще один тигр М109 не знищують, не стріляють по ньому. Тому, скоріш за все, цей чел не дивиться сюди. А можливо, взагалі його підламали і він стоїть, не може нічого зробити.
Ой-ой-ой. Скоріш за все, він нічого не може зробити. Я чомусь хотів, думав, вийде в мене вибити йому гармату. Красавчик. Може, тоді ти не будеш так сильно мені заважати. Добираємо цього. Ой, там на дальнячку ще один чел. На жаль, на жаль, народ. В цьому бою я не знаю, чи є сенс допомагати союзникам. Якщо ось так чувак стоїть в полі, то мені здається, союзникам не варто допомагати. Ви бачите все по міні-карті. Давайте проїдемо в наступний бій, побачимо, що там буде. Ну і, до речі, що досить дивно, закинуло нас на 6,3, а не на 6,7. Таке також буває, але не сподівайтеся, що саме на 6,0 ви будете в топі хоча б колись грати. На 6,3 вже не побачимо ми тигрів других проти нас. Чомусь бій, до речі, не повний. Хоча я граю більш-менш в прайм-тайм, близько 7 години вечора. Побачимо, як це все буде відбуватися саме в цьому бою. Як ви бачите, закинуло нас на такий досить цікавий режим, битва з двома точками. Якщо вдасться тут пожити, то буде досить добре. Ну і на рахунок живучості, в минулому бою ви бачили, як мене з легкістю знищували. У нас і в корпусі, і в башті є снаряди. Союзні члени екіпажу нашого танку не дуже далеко один від одного стоять на цих бойових рейтингах. Багато кого хороші пробивні з великою кількістю вибухівки камерники, тому часто вас будуть ваншотити. Не сподівайтеся щось пережити. В башті, саме в масті повинна бути якась живучість, але далеко не факт, тому що які-небудь тигри другі або що-небудь з хорошим пробиттям за 200 буде з легкістю вас туди шити. Ну і піднімаємось ми ось на цю позицію, ще начебто й пощастило, що ми сюди приїхали завчасно і нас не зустрічають. Є тут щось? Начебто немає. Є вірогідність того, що ми приїдемо першим на цей простріл по ворогам. Хоча на такій машинці досить повільній у нас це вийшло, що досить дивно, і таке буває. Є дими в нас, але я б не сказав би, що їх багато. Що світиться на дальняку.
Пантерка. На тій техніці потрібно вміти вицілювати. Водій. Я думаю, зможемо добити в ліву частину куди-небудь цей танк. Ну, завдяки своєму хорошому пробиттю ми знищуємо з якогось третього пострілу пантеру. Тут щось є. Наш чел може поїхати і здохнути. А ні, він його знищує. Це добре. Ну і перемикаємось на праву сторону, щоб постріляти по тим, хто стоїть під мостом. Чи бачимо ми їх? Поки що ні. Але якщо заїхати на цей пагорб, повинні побачити. Не встигли через свою величезну розкачку гармати, ми не встигли добити як пантеру там. Так, це як пантера була. На жаль. Ось через величезну кількість дерев зводимось і як-небудь стріляємо і знищуємо Іса. Іс уже був підбитий, тому за ваншот, я думаю, не варто це рахувати. Тут що стоїть? Так, стояло. Другий постріл по ворожому совку, і ми його знищуємо. Так, а це що за приколи? Командир. Як вам дамаг? Так, потрібно було набагато краще вицілювати, але... Боже, ця розкачка — це щось із чимось. Це союзник? Ні, це не союзник далеко. Далеко не союзник. Я не знаю, як ми з цієї ситуації будемо виживати. Тут їх двоє. Як троє. Тут їх троє, боже. Ой-ой-ой-ой-ой, давай хоча б... Ох, красиво! Оце чел допоміг. Оце справжній союзник. Якби побільше таких союзників на авіації було, то і були б частіше перемоги. Цього добираємо, позаду ще може бути, чуємо. Ну, в принципі, цей бій непоганий, мені здається. По бронепробиттю плюс був продемонстрований. Перезарядка досить поганенька, якщо ви могли помітити. І він відвертається від нас. За це повинен поплатитися. Техніка знищена. Чи є тут ще щось? Є. І ще один. Як же їх тут багато? Що це за... Начебто режим проти ботів насправді.
Ух, що за бій, що за бій, народ. 8 фрагів, нікого взагалі не смущає, що я на одному з найгірших взагалі танків в грі набив 8 фрагів. Це підкрутка, мені здається, як мінімум. Противники просто тупо їдуть по одному мені в приціл. Здалося, що там щось було. Да, такі бої бувають рідко, особливо на цій машинці. Звичайно, що по картонкам різноманітним буде досить сильно заходити дамаг. На це кумулятив для цього і був розроблений, щоб знищувати будь-які цілі і більш-менш броньовані за допомогою кумулятивної струї, і більш картонні за допомогою вибуху. Це союзник їде. А це щось пізно побачив. Поки дерева в нашій грі упадуть, півбою пройде. Прям піді мною щось. Начебто зліва нікого не бачу. Спробувати заїхати. Так, ну він начебто як нас не чує, це добре. Це щось картонненьке. Це було щось картонне. Ага, вже позаду. Ну, перехвалив союзників, якщо чесно. Не знаю, чи є сенс брати другий респаун. Тут два, як мінімум, тут один, тут двоє. Не знаю, народ. Давайте наступний бій. Або краще візьму, допоможу, спробую команді. Можливо, навіть немає сенсу менше снарядів брати насправді. Взагалі не дивіться на те, скільки я саме снарядів взяв в цьому бою, тому що не підібрав я ще оптимальну кількість, і так, і так вас будуть ваншотити. З середини корпусу та з башти ви снаряди ніяк не заберете, тому без різниці, скільки ви їх в принципі будете брати, все одно вас будуть часто ваншотити. Тому ось так. Ну, П8, до речі, знищує багато наших союзників. І якщо спробувати їм допомогти, мені здається, буде не найгіршою ідеєю. Поїду на ту ж саму позицію, але потрібно обережно переглядати і ліву сторону, там можуть бути противники.
9 фрагів з першого виїзду. Як для такої машини, не дуже зробленої для нагібу у Вартандері. Це хороший результат, я б сказав би. І тут потрібно вже обережно грати. Ланкастер 12-тисячну фунтовку скинув. Це значить, що багато техніки на базі ворожій немає. Ну, противників скільки ще? П'ятеро чи шестеро залишилось. Мені цікаво, а та пантерка, яка була тут, мене знищила, вона далеко заїхала чи ні? КВ-85 знищив бульдожку. Бульдоги і так останнім часом не найкращим чином граються. Ось чел. Бачу на пантері. Водій-навідник. А цей заїхав, до речі, що досить дивно. Цей заїхав. Мені здається, що ще хтось повинен бути в тій стороні. Це щось стріляє, а це союзна зенітка. Так, забрали кавешку. Ще щось чути, мені здається. Зліва підсвітили противника. Ну, скоріш за все, ПТшку, яку я був бачив, по якій я був відстрілявся, її забрали чи не забрали, я так і не зрозумів. Літачки літають. Немає в нас Браунінга, на жаль. На жаль, Браунінга немає.
Ще що світиться, 10 фрагів. Як вам такий бій? Ну, я думаю, можна підбити підсумки. Дуже-дуже повільна машина, цей M-51. На 460 кінських сил, 40 тонн маси – це забагато. Відчувається це досить сильно на цій тачанці. Ви будете рідко займати позиції першими. Навіть, мені здається, який-небудь тигр буде набагато швидше приїжджати на якісь ключові точки. До того ж, не настільки у нас хороша перезарядка, враховуючи дуже поганенький дамаг нашого кумулятиву. І 7,5 секунди для такої машини, для такого поганого дамагу, що потрібно по кілька разів стріляти в кожен танк, щоб знищити. Це поганий дзвіночок, поганий показник, я б сказав би. Але ще третій раз ми можемо виїхати. Але суть в тому, що машинка ця однозначно, однозначно вартує того, щоб її пропустити. Цей бій далеко не показник. Якщо у вас є можливість задонатити на якусь меркаву преміумну, краще зробіть це. Якщо ні, то не чіпайте Ізраїль. Не найкраща нація для прокачки, будь-яка інша, і то буде більш пріоритетною. Навіть ті ж самі британці, в них є багато мінусів, але і цікавих машин вистачає. І на топах там більше різноманіття, на середніх і на топах рангах у них більше різноманіття, більше цікавої унікальної техніки. Сподіваюся, вам сподобався бій. Побачимося в наступних відео та на стрімах. До побачення!